Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. Це відео, яке зараз буде, воно повинно було вийти вже, мабуть, місяць назад. Я зробила його, і так склалися обставини, що я поїхала в Україну. Поки ще є можливість, я вирішила, що мені дуже-дуже треба поїхати в Україну. І я там була деякий час, ну, також зняла відео невеличке. Я там зустрілася з одною з своїх підписниць, вишивальницею Любочкою. Ось. Але це відео, яке зараз буде, вибачте, не про Україну, не про мої покупки, подарунки від Любочки, а просто про мої, що я вишила, які мої роботи, як вони продвинулися. І також ще, знаєте, травневий мій, я вишивала, чуєте, знімала відео, ми їздили, був парад тюльпанів, так що, вибачайте, все в мене оце заднім числом виходить. Так що таке буде невеличке відео про мої якісь такі продвіження у вишивці бісером і також про парад тюльпанів. А вже наступне відео буде про зустріч в Україні, про подарунки від Любочки, трошки моїх покупок і трошки навіть мого городу, що я встигла зняти. І вам розкажу ще, скільки я часу там була, як я добиралася. Ну, трошки, може, всього розкажу, побачу, як у мене буде з відео. Дуже вдячна Любочці, що ми з нею зустрілися. Але в цьому відео я також буду вишивати одну з її робіт. Ви побачите, як воно у мене все продвигається. І мені треба, край треба виставити це відео, бо вже пам'ять не дуже велика. Треба щось виставляти, щось видаляти. Так що щось буде. <clears throat> Вибачте. От, знову я хворіла, знову навіть в Україні ходила в лікарню, ще була можливість така. Так що щось мене не відпускає. Так що, кому цікаво, будь ласка, подивіться це відео. І вже наступне відео, мабуть, вже я повернулася з України вже в Україну, де я наразі проживаю. Вже наступне відео буде про Україну. Так що чекайте, <laughs> колись буде, обов'язково виставлю. Вже я його там роблю потихеньку. Так що всім бажаю приємного перегляду. Всім дякую. Обов'язково всім завжди дякую за коментарі, бо я знаю, як це нелегко знайти час, щоб подивитися, особливо ті, кого це цікавить, кому це допомагає якось зняти стрес і все в цей нелегкий наш час. Всім дуже вдячна за це.
І з нетерпінням чекаю ваші коментарі. Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. У цьому відео, воно буде, мабуть, коротеньке. Хочу показати, що я вишивала. Я потрохи вишиваю, як бачите. І в мене ось ці три роботи, вони трошки продвинулися. Зараз розкажу про кожну з них. Так, і перша ось це. Чаплі називається. Схема 1001 схема. Ось артикул. Це схему і бісер мені подарувала моя підписниця Любочка, Люба Глютяєва. Вона ще мені схеми подарувала, я буду їх також вишивати. А поки що я взялася за оцю схему і вже її, бачите, майже закінчую. Осталося зовсім трошки. Ну, тут такі кольори зеленого, що треба, як на мене, то треба вишивати в день. От у день мені не виходить вишивати, дуже так рідко. Тому ще трохи, бачите, ось зовсім трошки осталося. Я навіть вишила голову цаплі, щоб можна було подивитися. Виходить дуже, як сказати, хочеться навіть аж погладити цих цаплів, вони виходять як живі. <coughs> Вибачте. Вибачте, трохи знову захворіла. Літо я все хворію. Я не знаю, коли я перестану хворіти. Ну, ладно. Дуже хотілося мені таку парну схему, я вже казала. І ось Любочка мені як вгадала. Вона це так сама вирішила, сама підібрала бісер, схему і все мені вислала. І ще мені багато від Люби схем. І буду їх вишивати також. Але ну, я двигаюся не дуже швидко, можна сказати. Ось, бачите, оце в мене тут стільки вишито. Ось у мене стоїть рисочка така. Це повна зашивка, тому воно не дуже так швидко, знаєте, йде. Я вже казала, ну ще раз скажу, що кольори бісера в основному підібрані, як хоче виробник, але трохи ось є заміна. Ось оцей бісер замінений і ось оцей. Все мені дуже подобається. Так що, якщо хтось хоче вишивати, 1001 схема, ось, будь ласка, купляйте схеми, бісер, і виходить дуже-дуже гарна робота. Бісер, я ж кажу, що бісер такий, як ось хоче виробник. Багато хто з вас, хто вишиває, знаєте ці кольори. Я вже як вишию, то я завжди роблю вже такі Обзор на весь бісер. Тому, я ж кажу, це відео в мене буде не дуже велике. Що я хотіла сказати, що все виходить дуже гарно, бісер ложиться дуже гарно. Я задоволена, просто задоволена. Все виходить таке, ось самі бачите, як все гарно виходить. Так що, Любочка, ще тобі раз дякую велике за таку гарну схему і підібраний бісер. Так, далі будемо дивитися, що далі. І друга робота — це Тела Артис. Такий артикул. 25 кольорів бісеру. Це сестрички. Я вже розказувала про цю схему, чому я хочу її вишити, бо в мене онучки дуже-дуже схожі на оцих дівчаток, які тут намальовані. І я вже була попередній раз показувала вам, я вишила одяг ось для меншої сестрички, а наразі вишила для старшої. І зараз я вам вже розказувала про цей одяг, зараз розкажу про ось цей одяг. Такий, знаєте, блакитний. Перший бісер, ось оці всі блакитні кольори пішли на одяг цієї старшої сестрички. Перший 46102, ви, мабуть, всі його знаєте. Це у нас білий перлинний бісер. Далі 3050. Ось, і тут написано, що він матовий. Він такий є матовий, і подивіться, який ефект від цього бісеру. Ось так, таке плаття, воно як ніби, як сказати, бачите, невесоме. Так, далі 33 30. Ось такий бісер 33 30, натуральний волошковий. Далі 33 020. Це натуральний такий світло-блакитний бісер, його трошки в мене осталося, бачите, зовсім трошки. І ось оцей бісер, який гарний, 67 30. Небесний такий блакитний бісер, бачите? Ось. Він із срібним отвором, тому він трошки поблискує. Ще сюди пішов бісер ось цей, 67 030. Це лазурно він іде блакитний, також срібним отвором. І також, ось ви бачите, такі блискучі. Далі ще сюди, я тоді не розказала, ось на жилетку, як не можу сказати, вибачте, на оце зелене пішло. Бісер ось 50-120 матовий і 50-060. 50-120 він іде як темно-зелений, і він тут іде матовий, також дуже гарно ось виглядає на пару з оцим бісером 50-060. 50-060 це бісер насичено зелений, прозорий. Ось так виходить.
І ось чобіток іще тут вишився. Так, один тільки, бачите, виглядає. Бісер пішов 47 010 і 23 980. 47 010 це такий срібний бісер з блискучою серединкою, тому вони ось такі блискучі. 23 980 це чорний бісер натуральний. Всі, мабуть, ви про нього знаєте, що це такий бісер. Ось, бачите, тут добре зроблено. Ось оце з першої по сьому це одяг ось старшої дівчинки, з 8 по 13 і навіть по 15 це одяг ось у цієї меншої сестрички. Далі вже в нас іде з 16 по 25, це вже буде тут іти в нас листя. Листя, дерева, що тут будемо вишивати, будемо бачити, що так, гілочки тут будуть. Ну, тут більш як осінь, бачите, осінь. Ну, що ж, вже яка є схема, осінь. Краще було б, звісно, літо, ну вже яка є. Так що я вже продвинула трошки її. І вже буду тепер вишивати, листя, мабуть. Що в мене буде виходити, буду вам показувати. Так що трошки розказала про бісер, щоб, може, хто не знає, і як воно це все, бачите, виглядає. І ще одна робота, про яку б я хотіла вам розповісти. Це схема від Acorns. Отака мушля з перлиною. Тут тільки кольори бісеру і кількість. Це, мабуть, така стара вже схема, бо вже в нових схемах Acorns вони пишуть номери бісеру. Я вишивала по номерам, як хто бачив тюльпани, і мені не дуже сподобалось. І я, <clears throat> бачите, вже зарікалася якось, що буду вишивати Acorns, але ви знаєте, в них непогані схеми. Аби ще бісер був підібрати добре, то це взагалі було б бомба. І, в общем, бісер підбирала не я, підбирала моя сестра десь у рукодільному магазинчику в Києві. Навіть не можу сказати де, бо вона знаходиться там, ну, вона там робить, десь був вихідний, вона кудись поїхала, знайшла магазинчик, зайшла, її підібрали. Як бачите, я б не сказала, що погано виходить. Виходить навіть більш-менш нормально. Якщо дивитися здалеку, то зовсім добре. Ви знаєте, оце ставила оці <clears throat> трошки недошите ось до цього, бо ввечері не можу вишивати, тільки вдень, ввечері трошки треба придивлятися. <clears throat> Вибачте. Ну, все одно, бачите, скільки я вишила, бо дуже хотілося вишити цю схему.
Я вже казала, бісер мені підбирала сестра, і мені, ну, більш-менш подобається. Зараз трошки пробіжусь по бісеру. Ви всі його, мабуть, знаєте. 46205, 46113, 17708, але, мабуть, мені треба його докупити, бо, бачите, ось тут у мене багато 17708. І 48020, 17749, 47115, 57290, 96 30, 46 318, 23 980, ну тут трошки зовсім вишивати. 13 780, 16 090, чомусь мені оцей подобається бісер вообще. І 86 060. Що можу сказати за бісер? Бісер лягає більш-менш добре. Я ж кажу, якщо ще здалеку, то більш-менш нормально. В крайньому случаї, щось не так би, щоб мені воно не сподобалось. Я вважаю, що хай воно так і буде. Що зробиш? Вже як виходить. Я ж кажу, як жіночка собі побачила цю картинку, так вона мені і підібрала. І що хотіла сказати, це я, чому я так і почала, і чому я, бачите, вже скільки відшила. Я хочу зробити цю схему, пришити її на наступну сумку і подарувати. Ну, думаю, що сумки всім треба такі, знаєте. Ну, я вже колись робила, ось пташками дарувала там жіночці. А тепер хочу також ще одній людині подарувати сумку. Вона, здається, про море ніхто <laughs> не відкажеться від моря. Так що, я думаю, може буде задоволений. Може. Ось така в мене робота. І я ж кажу, що бісер більш-менш мені подобається. Ну, що зробиш? Може, і не було вибору, я не знаю, якийсь там був такий, яка там крамничка була рукодільна. Але хай буде так. І цих акорнса у мене, я глянула, у мене ще є схеми акорнса. Ви знаєте, є ще була акція у того в групі, зараз скажу, в Фейсбуці «Чумацький шлях». Я знову там 5 схем заказала, і вони, мабуть, ці Acorns. Бо знаєте, коли вони виставляють, вони просто виставляють ось так картинку, а не виставляють, що це Acorns, а сподобалась картинка і все, і далі все. Далі заказала. Ну що, буду якось тепер підбирати сама бісер. Ну, старатися. Ну, як сама, як мене буде можливість підбирати, чи я, чи бо сестру попрошу, вона знову з'їздить туди, де вона десь це чи робить, чи просто вона була проїздом у ту крамничку, і вона мені підбере на ті схеми.
Так що Acorns все-таки я вишиваю Acorns. Ну, я вже говорила про цього виробника, що от трошки б їм такого, знаєте, кращого. Ні, дизайн їх добрий, добрі схеми такі гарненькі. Ну, іноді мені не подобається, як підібраний бісер. А це вже, я ж кажу, людина підбирала сама. Хай буде так. Буду вже вишивати до кінця. І потім вже ж покажу, як в мене що вийде. Ще мені так вишивати, бачите, так як я вишиваю ввечері. Ну, це, мабуть, треба вже якось в день збиратися. Ну що, також в день, ну скільки я вишью? Ось це вишью. Так що ще, мабуть, 2-3 дні треба буде над цією схемою трошки поробити. Так, і як вам показувала, у мене три схеми були в роботі. Зараз нагадаю. Ось чаплі від 1001 схема, повна зашивка, осталось зовсім трошки. Ракушка або мушля. Ось, і з перлинкою. І сестрички від Тєла Артис. Оці три схеми в мене були в роботі. Як ви бачите, вони продвинулися. Потихеньку вишиваю. І ви знаєте, що я зараз глянула? Зараз скажу ще про один бісер. Ось оцей, бачите, не знайшла чим показувати. Ось оцей темний бісер, я не сказала. Це 60-100 бісер. Бачите, як він відтіняє зразу. Дуже такий гарний вид становиться. Це такий темно-синій прозорий бісер. Ось як він виглядає. Бачите? Так би не згадала, мабуть. Може, вже відео зробила, потім згадала. Один бісер пропустила, вибачте. Така краса, мені подобається, як вона виходить. І це також 1001 схему, я ж кажу, що я всім її кажу, вишивайте. Ну, якось треба свій підбір, тоді, може, щось буде. Ну, а зараз, як і казала, трошки краси. Така мелодія, знаєте, спокійна, релакс. Кому таке подобається, можете подивитися, кому ні. Всім до побачення, всім бажаю здоров'я, миру, добра, всього самого-самого найкращого. Нехай у вас все буде добре, у вас і в ваших сім'ях. Всім до нових відео. І думаю, що нарешті, може, вже скоро це все скінчиться, жахіття, і у нас настане мир. І все буде добре. Чого всім-всім бажаю.
Là, pourquoi il veut encore être sur les écrans?
So the
Sorry. Sorry.
Сара. Сара.